Саме соя стала основним продуктом харчування людей і худоби в багатьох частинах світу. Насіння сої містить сімнадцять відсотків олії і шістдесят три відсотки шроту, п'ятдесят відсотків з яких це білок. Оскільки соєві боби не містять крохмалю, вони є хорошим джерелом білка для діабетиків, не кажучи вже про вегетаріанців та веганів, для багатьох з яких соя є замінником м'ясних продуктів. Сучасні дослідження розширили можливості застосування сої. Соєву олію можна переробляти на маргарин, спред, вегетаріанські та веганські сири. Соєвий шрот служить замінником м'яса з високим вмістом білка в багатьох продуктах харчування, включаючи дитяче харчування та вегетаріанську їжу. Соєвий шрот можуть додавати і в м'ясні продукти для збільшення виходу фаршу та здешевлення вартості для споживача. У промисловості соєва олія, серед іншого, використовується як інгредієнт для фарб, клеїв, добрив, проклейки для тканини, підкладки для лінолеуму.